Сьогодні ми поговоримо про такий топ фраз, які видають, що ви не носій мови, і ці помилки часто властиві українцям, тому що ми звикли говорити так у своїй мові. Це просто типово робити такі помилки для українців. Перша, найчастіша, мабуть, помилка — це I'm agree with you. В англійській agree – це в нас дієслово погоджуватись, тому ця am нам тут просто-напросто не потрібна. I agree with you або просто I agree. Також, коли ми хочемо погодитись з іншими, природньо буде сказати щось типу definitely, exactly, you're right, you're spot on, I couldn't agree with you more. Друга помилка. Andrew is married with Maria. Логічно, бо в українській мові ми кажемо одружений з кимось або одружена з кимось, але в англійській be married to someone, а не with. Тобто ми би сказали Andrew is married to Maria. Або просто Andrew and Maria are married. Третя помилка – це My son has 5 years. Українською ми би сказали моєму сину 5 років, але англійською ми повинні сказати My son is 5 years old. Тобто в українській ми маємо певну кількість років, але в англійській ми є певного віку. Тобто, дослівно, я є на 30 років старий. I am 30 years old. А також питаємо ми ж how old are you? Тобто, дослівно, наскільки старий ти є, як старий ти є. І також, якщо ми хочемо сказати, до прикладу, коли мені буде там 50, я не знаю, хочу мати будиночок в селі. Ми не скажемо when I have 50 years. Ми скажемо when I am 50 years old, I will have a house in the countryside. Наступне – це, до прикладу, фраза I'll pick up him at the airport. Думаєте, в чому ж тут помилка? Правильно буде I'll pick him up at the airport. Часто, коли в нас є фразове дієслово, до прикладу, pick up, drop off, switch on, switch off, і коли ми хочемо поставити там займенник, він буде стояти між самим дієсловом та часткою, яка залишилась. Тобто, якщо я хочу сказати я заберу його з аеропорту, I'll pick him up at the airport. Або, до прикладу, turn off, вимкнути щось. Вимкни це. Ми не скажемо turn off it, ми скажемо turn it off. Так само вімкни це, turn it on.
Ось. Тому це така часта помилка, на яку теж потрібно зважати. Наступне це I very like this book. Я дуже люблю цю книжку. Начебто все правильно, але ні. Тому що very ми вживаємо з прикметниками та прислівниками. До прикладу, It's a very interesting book. Так, тут ми сказали very interesting, very плюс прикметник. Але в нас є слово, яке досить таки універсальне. І це слово really. Його ми можемо використовувати як з прикметниками, прислівниками, так і перед дієсловами. I really like this book. Or I really love you. Або ще один варіант. Можемо сказати very much або so much. I like this book so much. Or I like this book very much. Ось такі варіанти у нас можливі. Але загалом запам'ятайте, що really ми можемо використовувати в більшості випадків. І розглянемо також такий варіант. I like very much this book. Це також буде помилкою. Чому? Тому що ми не розриваємо дієслово і прямий додаток. Запам'ятайте також таке собі правило. Тому ми скажемо тільки I like this book so much, а не I like so much this book. Ось ми і розглянули 5 фраз, які видають новачкам англійській. Діліться в коментарях, чи впізнали ви себе в якійсь з них, можливо. Ну і, власне, тепер ви знаєте, як їх виправити. Та діліться ще іншими варіантами, які помилки часто трапляються у неносіїв англійської. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком та підпискою. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.